Друзі мої, вам вітанечка. Прилетіла у нас сьогодні скриня. Скриня жовта. Ну, мені, в принципі, зеленої не вистачає, так щоб типа 5 різних кольорів було. Але скриня то не основне. Попризиваємо трішки на метеликах і на ось цих вампірах. Давайте розпочнемо з метеликів. Тут є 13 призивчиків. Це повільно, так, повільно. Давайте з нею, вона якась симпатичненька. І ж так. Берден. Починаємо з зелених, да? З рекомендованих в мене двох немає. Пеперблю тільки є. О, Роуз Пі. Червоненькі поперли. Четвірки сунуть. Дивіться, четвірка за четвіркою. Я, до речі, не дуже люблю, коли вони так призиваються. Мені чомусь не подобається. О, ну це друга справа. А Урікарк в мене є. Ну, Бальтазара давно я не бачив. І Кедман. Не там ти, Кедман, падаєш. Добре, тут. Але до вампірів. Давайте за Анабельки. Слимачок. Ой. Танцор. Так, трієчка новенька. У мене, бляха, місця нема куди вас складати. Анабелька щось нічого не хоче давати.
Ну, Джек. My name is Jack. Джек Влад, щось не то. Скриньки немає, до речі. Ну, нічого мені з нового тут не впало. Давайте, давайте, що ми зробимо? Давайте ще ось тут. Алмур. І до рівного рахунку, щоб було 25. Ну, тут такі собі. На жаль, нічого не впало. Ну і нічого страшного. Мені і так, в принципі, нападало, є що качати. Дякую всім за увагу. Нехай вам щастить в призивах. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя, добра вам.